Тоді, коли вам накладають на чоло хрест, на груди, на плечі, то якщо ви оповиті нечистими духами, зміями, прокльонами, то хрест, він розриває ці пута. Він руйнує всяке колдовство і чародійство і прокльони. Коли нечистий дух бачить хрест, який винесений з алтаря, освячений там, це для нього вогонь. Це для нього таке світло, від якого він тікає. Він втрачає свою силу. Він вже не може так опанувати людину, як би він хотів. Знімається прокляття з людини, коли священник осіняє хрестом з алтаря віруючу людину. Але сила знамення цього також залежить і від бажання самої людини. Вона вкладає в це благословіння правильний зміст. Вона шукає Божого захисту. Вона очікує від Ісуса Христа от цього благословіння і допомоги в своїх хворобах, в своїх нещастях. Очікує цю розраду. Вона дуже хоче і просить у Ісуса Христа. Оце є молитва, тому що вона просить. Не стоїть байдуже, не очікує якихось таких маніпуляцій навколо себе, а звертається до Ісуса Христа. А священник тільки провідник між Ісусом Христом і людиною, той, який уповноважений проводити цю благодать. І сила благодаті залежить не від морального рівня священника, не від його знань богослівських. Вона залежить від його правильного, від правильної дії його, правильна дія, формула правильна. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Від правильної дії. І від віри тієї людини, яка приймає благословення від Бога. Тому священник, коли кадить вас, ви вдихаєте ладан, такі мікроскопічні очі частинки освяченого ладану проникають в вашу кров, очищають вашу кров. Священник кропить вас святою водою, змиває полуду з ваших очей. Ви освячуєтеся святою водою, вона проникає в пори вашого обличчя, вона змиває оце чаклунство. Знаєте, якщо там маленька дитина злякалася, хтось її налякав, якийсь такий стрес, то треба дитину помити, лице вмити святою водою. Або самі, власне, якщо ти з кимось тим балакали і почули якесь сквернослів'я в свою адресу, у тебе відбулося якесь таке потрясіння, то треба помити лице святою водою. Змити, змити. Бо фактично тобі ж в лице це говорили, розумієте?
І в тебе на обличчі вже зразу ж появляється оця печать, оцей смуток, оцей розпач. Помити лице святою водою вже. А тут священник тебе кропить святою водою, обличчя, тіло тебе. Це, звичайно, вогонь для нечистої сили, вона зразу відходить від людини. А потім священник запечатує от тебе благодаттю цією, хрестом. І бачите, ми хрест кладемо на чоло, тому що дьявол може сидіти, демон може, змій сидіти на чолі, на грудях отут міститися. А також може на раменах, отам між лопатками може вчепитися всяка нечисть. От тому ми кладемо туди оцей животворящий хрест. Якщо людина в цей час молиться, каже: Господи, помилуй, допоможи мені, Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй мене. Звичайно, відбувається дуже велике зцілення відбувається. А що таке зцілення? Це єднання людини з Богом. Людина стає цілою, цілою. Цілою ти стаєш, коли ти з Богом єднаєшся. Цільним. Ось що відбувається. Тому треба стояти в молитві, утворити цю молитву, не звертати ні на кого увагу. От, Господи Ісусе Христе, помилуй мене. І не тут, а тут треба в серці промовляти. Тому що ти в серці, твоє я в серці, а тут комп'ютер, мозок. Він все аналізує, він все приймає, а ти тут, ти тут знаходишся. Тому треба молитву опустити в серце і тут творити. Господи Ісусе Христе, помилуй мене грішного. Знаєте, мене на Афоні один монах вчив, такий прозорливий був старець. Він каже, якщо ти щось просиш у Бога, то треба отак опустити розум в серце і ніби ти себе стискаєш за серце. Розумієте? Отак, ніби ти себе стискаєш за серце, отак просиш. І тоді на відстані почує твою молитву. А ти, допустимо, молишся за чоловіка, там, за сина, за дитину, так? Є у вас такі, хтось там в окопі зараз замерзає. І ось ти отак стала біля ікони, ти не роздивляєшся ікону, ти предстоїш перед нею. Тому що ікона – це молитовне предстояння, не розглядання якогось зображення. І ти отак опустила розум в серце і кажеш, і так просиш так: Господи Ісусе Христе, помилуй, допоможи йому. І так за серце себе щипаєш. І так от систематично, кожен день. І ти його там ограждаєш від всякого зла. Ти його піднімаєш. З ліжка піднімається, в госпіталі десь. От, у нас було, мама прийшла, син пропав. Ну, на війні безвісти пропав. Я їй говорю: добре, що прийшли, давайте посповідайтеся, причастіться, давайте разом помолимося. І що, через 3 дні знайшовся в госпіталі, без пам'яті лежав. Зразу вісточка прийшла. А так би вона до інфаркту би дійшла, розумієте?
Зразу, і вони прийшли, потім до мене приїхали. Оце ми разом потім служили, молилися. От так от молитва, наскільки вона може зблизити, коли мама молиться серцем, коли от не просто так вірю, не вірю, вірю, не вірю, буде чи не буде. Ні, ця молитва, вона нічого не вартує, ні копійки. А от єднання з серцем. Тому що, розумієте, от наші слова, треба вірити, щоб вони актуалізувалися. Дивіться, як святі казали. Серафим Саровський побачив ведмедя, каже: «Ану, медвідь, ану принеси меду». І той послухався, побіг <laughs> і приніс. Тому що за його словами, от, розумієте, за словами було серце було, людина говорила не від мозку, а від серця. Твердо вірив, що слова мають силу божественну, розумієте? Отак, якщо наші молитви будуть мати впевненість і віру, а вона виховується, ця віра в храмі, ми її шукаємо, ми кажемо, що її немає, ми просимо Бога цієї віри, то тоді, звичайно, будуть молитви наші з того світу повертати наших рідних і близьких. З того світу повертати. З полону будуть повертати. Зараз от ми і молимося з вами, що кожен за своє молиться, але Господь приймає всі молитви. Господи.